Я вийшов з громадського сектору. Бібліотека – це центр такій собі культури. Ми мусили завести живих, тому що діти не давали спокою. Ми розуміємо, що ми зараз конкуруємо з обласним молодіжним простором. Моє бажання, щоб там, де я народився, теж було цікаво. Коли ти реалізовуєш ці якісь локальні проекти, в тебе виникають бажання чогось більшого. Для того, щоб робити більшого, виникло бажання стати депутатом. Депутатство інакше не назвеш на місцевому рівні, як волонтерство. Після того, як ми не один рік писали, а отак було би краще, я так розумію, що а от треба тепер робити і показувати, як буде краще. Народився я в місті Здолбунів, навчався в першій школі, закінчивши її, поступив до Рівненського державного гуманітарного університету на факультет прикладної математики і інформатики. Закінчив магістратуру. В кінці на останньому курсі запропонували піти працювати програмістом в бібліотеку, була така посада. І пропрацювавши рік, з'явилося місце вакантне завідувача бібліотеки, і мені запропонували очолити цю установу. От, і я погодився, після чого вже ось чотири роки працюю тут. Я вийшов з громадського сектору, я був активним членом громадської організації ЗЕОН, став керівником в цей період приблизно, коли прийшов сюди працювати. І е, було таке велике бажання зробити те місце, якого не було у мене. Тобто, коли я був в шкільні роки або в кінці, в кінці школи, або на початку університету, мені не було куди вдітися в Здолбунові. Мені приходилося їхати чи в Рівне, чи кудись в інше місце, для того, щоб взяти якесь активне, корисне дозвілля. І було таке бажання створити його тут. Ось це мене і тримає, тому що ми розуміємо зараз, що бібліотека – це не тільки книги. Бібліотека – це центр такій собі культури невеличкий, який надає різні послуги. І в тому числі ось молодіжні простори, які робляться на базах бібліотек, вони дають, оживляють бібліотеку, тому що тут постійно є молодь. А якщо є молодь, є якісь ідеї, є якісь нові проекти, і є для чого і для кого працювати. Ось то ось молодіжний простір, який ми тут зараз реалізовуємо, хом'як, він і є тим, скажімо так, особистим моїм магнітиком, який тримає мене на роботі в бібліотеці. І, скажімо так, кожного дня просинаючись, я йду сюди для того, щоб стати, зробити його кращим. Назва «Хом'як», ну, ми взагалі прив'язуємося часто до якихось таких, ну, от, щоб чомусь, ну, не просто придумати назву, а от щось було зашифроване. У нас був проєкт у дві тисячі сімнадцятому році нашої громадської організації написаний, і він називається «Зелений газон». Початок З, он в кінці. Символічно ми зашифрували назву ГОшки в назві проєкту. Цей проєкт, коли ми починали створювати, було декілька громадських організацій, вай ем сі ей, ЗЕОН, Пласт, які писали цей проєкт, ідею проєкту молодіжного простору. І ми обговорювали, такий був мозковий штурм, і е, хотілося щось зробити таке тепле, ну, от, щоб було, відчувалося, що от сюди хочеться прийти. І це. І от є така історія цієї будівлі, що вона побудована для статського радника Хом'якова.
Який мав тут землі, ні разу не був за документами, ні разу так і не приїхав в свою будівлю. Потім її передали вже в власність громади. І е, оскільки він хом'яков, ми от почали крутити хом'як, хом'як, е, хом'яков, хом'як, і вирішили, що можна зашифрувати як дома, home англійською дім, як, як дома. І якщо читати ззаду наперед, це буде як дома, а е, наш символ буде хом'як, який от читається спереду туди. Да, якщо подивитися по наших стінах на вулиці і всередині, у нас тут десятки хом'яків. Вони дуже сподобалися дітям, так як вони реально ті тваринки, які приносять якусь таку радість для дітей в будь-якому випадку. У нас є живі. Ми мусили завести живих, тому що діти не давали спокою. І у нас зараз є два, три хом'ячки, які є постійним, скажімо так, таким, не знаю, там, магнітиком для меншого покоління, бо старшим вже вони більш не цікаві, а от маленькі приходять, у нас є дівчинка, яка ходить, ну от просто сидить годину, тому що їй вдома не дозволяють тримати хом'ячка, якась є там причина на те. А тут вона приходить, доглядає за ним і дивиться за ним годинами, сидить над ним просто над кліткою. Коли ми писали проект і планували діяльність молодіжного простору, відповідно, ми робили якісь опитування, ми робили свої якісь там соцаналізи і так далі, і формували цільову аудиторію. І тоді ми, в принципі, так і спланували, майже вгадали, це старші класи, це від сьомого до одинадцятого класу молодь. В нас немає в місті вищих навчальних закладів, окрім училища, але в училищі трішки специфічна аудиторія, дуже мала кількість їхній, скажімо так, учнів чи студентів, як там вони називаються у них правильно, дуже мала кількість їхніх цих учнів до нас відвідує. А от саме активність – це сьомий, одинадцятий клас, молодь. Тому що вони ще не поїхали навчатися, у них є бажання вже, і вони вже щось трохи, скажімо так, можуть робити, можуть кудись впливатися в якісь процеси. А ми стаємо таким собі майданчиком, який дозволяє їм тут себе реалізовувати. Нам було досить важко, тому що на нашу, буквально восьмого числа у нас буде рік, як підписаний меморандум, і стартував проєкт «Хом'як. Молодіжний простір». І нам було трошки важко. Чому? Тому що початок це був жорстокий локдаун, карантин, важко витягнути було людей сюди, це раз. По-друге, навіть якщо люди хотіли йти, у нас були конкретні обмеження по кількості людей. Потім повномасштабне вторгнення, що теж важко, скажімо так, вдарило по діяльності, тому що на декілька місяців ми зупинили повністю і переформатувалися, ми сиділи, плели сітки в школах і так далі, тобто тут діяльності взагалі не було. Але е, дітей приваблює те, що ми працюємо не тільки, от, наприклад, припустимо, майстер-клас, годинку часу вони там щось зробили, чи арт-терапія, чи арт-майстерня, і розходимося, до побачення, все. Діти залишаються, у дітей своя традиція, от, і зараз вони сидять на кухні, так званій нашій імпровізованій, п'ють чай, спілкуються між собою. Там же ж і народжуються ідеї. Ми зорганізували їх у таку собі Групку, яка називається Координаційна рада. Вони мають слово дорадче у формуванні графіку, який ми формуємо на місяць у заходах. Вони аналізують те, що ми провели там на початку, самі проводили, дивляться, що їм сподобалось, пропонують, давайте проведемо це, або давайте додамо те. І на тому вже на основі їхніх пропозицій і спілкування на цій координаційній раді ми формуємо перелік заходів. У нас є основний, тобто те, що сто відсотків кожного тижня, тобто там ігровий клуб, наприклад, ігровий інтелектуальний клуб кожного четверга, квартирник кожна остання чи перша неділя місяця, ековилазка раз у місяць обов'язково, день добрих справ теж обов'язково. Плюс до того докидаємо щось тематичне під різні події, там є свята, є різні якісь відзначаючі дати. <clears throat> От, плюс є резервний список, куди ми пишемо речі, які рано чи пізно треба реалізувати. Це вже в залежності від того, як буде можливість. Наприклад, там зустріч з письменником, не завжди можна в це, і коли ми хочемо письменника видірнути, але в резервному списку він є. Якщо ми з ним домовилися, що він приїде, проведе живу бібліотеку, ось, наприклад, Кідрук був нещодавно, там буквально місяці два, мабуть, назад ми його запрошували, то ми з резервного списка витягнули, поспілкувалися, можемо, можемо, реалізовуємо. Тому більшість заходів формується на основі спілкування з молоддю, і вони дають свій запит. У нас є ряд правил, які поведінки, поведінки в просторі, окремі правила поведінки на тій кухні, де вони дуже люблять посидіти, поспілкуватися. Є окремі правила поведінки в чаті, тому що є окремий чат, де є заборонені теми, є правила не спілкуватися в чаті, коли йдуть уроки, тому що ми забороняємо їм, скажімо так, поки навчальний процес, сидіти, переписуватися. Є правила, які ми використовуємо тут по проведенню заходів. Ну, враховуючи те, що йде зараз воєнний стан, йде війна, однозначно у нас немає заходів, коли у нас відбуваються якісь похоронні процеси. Заборонено алкоголь, заборонене паління в просторі, це однозначно. В сім'ї немає в мене активістів таких, що було. Дідусь свого часу займався різними речами. А от швидше це через те, що не було чим займатися, не було куди дітися, була громадська організація, яка щось робила, і було бажання і час, натхнення для того, щоб долучитися і ці якісь процеси розвивати в місті. Насправді, ось те, що ми знаходимося біля обласного центру, буквально тут десять кілометрів, це двадцять хвилин громадським транспортом, це є такий конкретний виклик навіть для діяльності зараз простору, тому що ми розуміємо, що ми зараз конкуруємо з обласним молодіжним простором, в який не, ну, можна спокійно потрапити, сівши на громадський транспорт. В них більший ресурс, як людський, фінансовий і, скажімо так, людський в тому плані, що аудиторії, тому що що наших двадцять п'ять тисяч, що двісті п'ятдесят тисяч Рівного – це велика кількість. От, але е, моє бажання, щоб там, де я народився, там, де я працюю і де, як то кажуть, е, е, Прожив багато років, теж було цікаво, і ми щось могли тут зробити таке, щоб не хотілося виїжджати кудись. Це основне моє таке, не те що правило, а бажання, яке і заставило мене свого часу організувати дуже велику кількість різних заходів тут, в Здолбунові, починаючи з того е, якихось там водяних битв на гідропарку, коли ми там обливались водою, в холі фестивалі ми почали організовувати тут, хоча в Рівному теж вони були, і можна було простіше поїхати в Рівне, бути учасником, але я займав позицію, що е, треба розвивати тут і створювати тут. Ми робили е, конкурс громадської організації «Міст Здолбунів», теж було важко, тому що в обласних центрах це набагато легше зробити, і там аудиторія більше, і все, але і тут у нас вдавалося, слава Богу. Велика кількість людей, які е, учасниками подавалися, велика кількість людей, у нас повний зал був щоразу. Ми от справді будинок культури у нас не поміщав кількість ту, яка реально була бажання потрапити на заходи. І я, скажімо так, завжди працюємо на якість. Ми хочемо, щоб, так само, як і зараз в молодіжному просторі діяльність, якісні послуги, тобто це продумані заходи, це сплановані, запрошені люди, які розуміються в тому, що вони будуть викладати, що вони будуть говорити, тому що молодіжний простір у нас це не тільки івент, якісь такі заходи, там агенція, яка робить заходи, це тренінги і по журналістиці, і по медіаграмотності, по кібербезпеці, домедична допомога. Це літо у нас пройшло дуже активно, у нас було три вуличних академії. Це тижневі заходи, тижневі такі табори з великою кількістю заходів, де ми і навчалися, розважалися, інтегровували В П О, тому що брали з числа молоді В П О учасниками, і вони могли протягом дня, спілкуючись в перервах між заходами, між цим всім, скажімо так, відчути себе повноцінними членами нашої громади, знайти собі нових друзів. І після цієї академії у нас досить багато людей залишилося постійними учасниками простору. Коли ти реалізовуєш ці якісь локальні проекти, в тебе виникають бажання чогось більшого. Скажімо так, якщо ти тут покращив, хочеться чогось більшого робити. Для того, щоб робити більшого, виникло бажання стати депутатом, піти в, до міської ради. Я розумів, що в мене є свого якийсь там вільний час, який можна приділити для волонтерства, тому що депутатство інакше не назвеш на місцевому рівні як волонтерство. І, скажімо так, оцей активізм, бажання щось змінювати, бажання бути до чогось долученим, викликало на той поклик стати, піти кандидатом в депутати. І на минулих виборах я став депутатом Здолбунівської міської ради. І вже ось працюємо на громаду. Коли я прийшов депутатом став, і перші такі наші були кроки, я подав проект рішення по створенню молодіжної ради.
Ми її напрацьовували, цей проєкт рішення і ідею положення з іншими громадськими організаціями, але от якось діло до того, щоб дійшло воно до міської ради і щоб прийняли положення, щоб створили молодіжну раду, ніяк не доходило. Думаю, що та трішки доля того, що я став все-таки депутатом, і це положення, і ми створили її, набрали, зробили набір молодіжної ради, є в тому, що я став депутатом. І це я вважаю плюсом, тому що є можливість деякі процеси або пришвидшувати, або, скажімо так, їх взагалі запускати. Крім того, я не пішов в якісь там земельні комісії чи інше, я в бюджетній комісії, тому що бюджет – це цифри, цифри, які я вивчав не один рік. У мене є розуміння, скажімо так, що таке бюджетна установа, тому що керівник вже був до того, як став депутатом, я розумію, куди гроші йдуть, як їх потрібно, на які речі. Плюс неодноразово ми ж громадською організацією маємо свою власну газету, яка випускається в друкованому вигляді і випускається в онлайн, у нас є сайт. І ми ж самі ж писали неодноразово про те, а отак було би краще. І тепер, після того, як ми не один рік писали, а отак було би краще, я так розумію, що а от треба тепер робити і показувати, як буде краще. І тому, якби, коли будеш у бюджетній комісії, теж свого, свого, скажімо так, роду впливаєш на якісь процеси, тобто чи доріжка буде тут, чи доріжка буде там, чи вона буде асфальтована, чи вона буде з бруківки. <clears throat> От, і цей процес, він досить цікавий, незважаючи на те, що він забирає багато часу, тому що опрацювати всі проекти рішень, опрацювати всі якісь там заявки, які приходять, це, ну, великий об'єм документів. Часом буває, береш таку пачку, пів, пів пачки паперу і починаєш їх читати, що ж, куди і як. Ось, звичайно, виникали питання, які ставили тебе в якийсь ступор, і ти розумієш, ну, правду казали про політику, да, це там якісь такі речі, які десь не завжди от, та, як ти хотів би. Тобто хтось десь кимось чи домовився, чи щось, і ти тут думаєш, блін, ну класний проєкт рішення, ну, от, ну ми ж його готові і так далі. А голосування не проходить, тому що ти подав його від іншої політичної сили, наприклад. Тому виникали теж такі питання, але розчаровуватися точно не розчарований, точно хочеться працювати далі, хочеться допомагати робити наше місто краще. А депутатство – це той інструмент, який дозволяє впливати на життя міста. Є гарний такий вислів «Будуємо Україну разом». Вони в нас були теж, малювали мурал, і мені дуже сподобався їхній цей вислів «Хто, якщо не я?».
От я сьогодні не встану, ми сьогодні не проведемо цей е, якийсь там захід, через мене ряд подій зупиниться, чому я маю це не зробити? Я встаю, мотивуюсь цим, зустрічаюся з людьми, отримую від них якісь е, спілкування, отримую від них емоцію, посмішку. Коли діти виходять з наших заходів, е, підбігаючи тебе обнімають, е, прощаються, а потім, коли на другий раз ти зустрічаєшся з ними, вони знову прибігають, тебе обіймають і кажуть «Микола, Микола, Микола, Микола» і дьоргають. І навіть це «Микола, Микола» е, настільки приносить якогось такого позитиву, задоволення, що думаєш, так, знаєш, ми робимо щось правильно. тридцять років – це немалий термін. Але за тридцять років для, скажімо так, встановлення українства і тих кроків, щоб от справді ми стали нацією, яка має чітко одну свою мову, українську. Не в документації, навіть документація, яка ходила двома різними мовами, це неправильно. Те, що ми, скажімо так, дозволяли навіть тим самим ж бібліотеками купу літератури російськомовної, яка ходила по руках, і люди, які читали її, ну, як би не було, вони все одно розуміли, що ну, російське не таке погане, тобто нам його дають тут телебачення, яке було всплошну більше п'ятдесят відсотків російськомовне, радіо. Я дуже радів, коли я керую автомобілем і їжджу кожен день на роботу. Я дуже радів, коли прийняли закон про мову і радіо стало в більшості україномовні пісні. Це справді було дуже великою радістю. І враховуючи те, що за ці роки ми з усього такого, щоб от зробити якісь конкретні кроки, це там свого часу заборонили комуністичну партію, яка чітко нас відтягувала до країни, яка зараз є агресором, і ми воюємо з нею, то таких кроків було досить мало зроблених, як на мене. Чому? Тому що, напевно, ця п'ята колона, яка всюди, у всіх сферах, і в громадськості, і в політиці, і в бізнесі великому, а бізнес – це великі гроші, а гроші – це вплив на тих самих політиків і на все інше, вони зіграли свою роль. І зараз, якщо ми будемо, скажімо так, толерувати ці різні речі, які залишилися і залишать, то ми будемо мати той самий повтор. Якщо ми не будемо чітко обрізати всі зв'язки, які в нас є з тим, хто нас вбиває, то рано чи пізно ми будемо мати знову це. Побажав би я, напевно, Сил і терпіння, тому що е, не завжди ми можемо щось змінити. Є процеси, які е, тривають, і ми можемо тільки допомагати їм е, реалізовуватись. Якщо ми не можемо йти е, і, е, скажімо так, змінювати глобально щось, ми можемо робити щось локально. І якщо ці локальні речі невеличкі з'єднати докупи, глобально вони будуть приводити до змін.